Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження Renault Logan 2013 року випуску на дизельному двигуні об'ємом 1,5, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП автомобіль у нас без нарікань. Фарбований один елемент – це пасажирська дверка, а так автомобіль весь в рідній фарбі. Гарний білий колір. Офіційний автомобіль від другого власника з повною історією обслуговування на офіційному дилері. Встановлені диски 15 радіусу на літній гарній гумі. По салону у нас все просто. Сірий, чорний з сірим текстиль. Такий стан сидінь. Стеля також в доглянутому стані. Мультимедіа, кондиціонер, електросклопідіймачі передніх дверей. Задній ряд в такому у нас стані. Чисто, охайно. А оглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.